Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про топ-5 міфів про цукровий діабет, які досі вводять багатьох в оману. Отже, цукровий діабет – це одне з найпоширеніших захворювань у світі. Але разом з цим захворюванням ширяться міфи, які заважають правильно розуміти хворобу та лікувати її. Тому в цьому відео ми відокремимо факти від видумок. Отже, перший міф. Цукровий діабет виникає від надмірного вживання солодощів. По-перше, цукровий діабет першого типу взагалі не пов'язаний з харчуванням, а цукровий діабет другого типу – це поєднання генетичної схильності, зайвої ваги та малорухомого способу життя. А надмірне вживання солодкого лише сприяє набору ваги, що підвищує ризик появи цього захворювання. Міф другий. Людям з цукровим діабетом взагалі категорично не можна їсти солодощі. Правда ж полягає в тому, що пацієнтам з цукровим діабетом можна вживати солодощі, але в помірній кількості та не перевищувати калорійність спожитої їжі з втратою калорій протягом дня. Крім того, є багато корисних рецептів, десертів, де можна використовувати замінники цукру. Третій міф. Цукровий діабет – це вирок. Цукровий діабет не вирок, а хронічне захворювання, з яким можна жити повноцінне життя завдяки сучасним методам лікування, контролю рівня цукру в крові, правильному, здоровому та смачному харчуванні та активному способу життя пацієнти можуть попередити ускладнення та відчувати себе чудово. Четвертий міф звучить так: якщо у мене немає ніяких симптомів, то у мене немає діабету. Правда полягає в тому, що цукровий діабет другого типу дуже часто розвивається безсимптомно протягом декількох років. Люди можуть дізнатися про захворювання випадково під час обстеження. Тому раджу після 40 років перевіряти рівень цукру в крові хоча б один раз на рік. А якщо наявні такі скарги, як спрага, сухість в ротовій порожнині, часте сечовипускання, загальна слабкість, то до лікаря варто звертатися якомога швидше. І п'ятий найпоширеніший міф – це те, що метформін шкідливий для організму. Правда така: метформін – це найбезпечніший та найефективніший препарат для лікування цукрового діабету другого типу. Він знижує рівень цукру в крові, покращує чутливість тканин до інсуліну та допомагає контролювати вагу. Він має певні побічні ефекти, але вони зазвичай не загрожують життю пацієнтам та можуть минати поступово зі збільшенням тривалості лікування метформіном. Отже, ми розібрали 5 найпоширеніших міфів про цукровий діабет. Тому пам'ятайте, знання – це сила, а правильна інформація допомагає краще розуміти свій організм та контролювати здоров'я. Бережіть себе і будьте здоровими!